Ситуація називається «Прилетіло, звідки не чекали». Була у мене на той час робота, і на ній мені прилетіла фраза: «Ти що, не могла здогадатися, що я хочу від тебе по згину моєї брови?» Я така: серйозно? Я мала стати телепатом? Це як? Ну, я була шокована трошки. Забігаючи трохи наперед, можу сказати, що ця фраза не раз мене в подальшому виручила. Була я на співбесіді у потенційного роботодавця, і тут він мені задає наступне питання. Чи є якийсь пункт, по якому, на твою думку, ми не зможемо співпрацювати з тобою разом? Ну, я кажу, звісно, є. <laughs> Якщо ви захочете, щоб я всі ваші накази, всі ваші доручення е, здогадувалася по згину вашої брови. Цього не станеться, я не телепат. Ну, роботодавець засміявся, сказав, ні, цього не буде, у нас будуть максимально чіткі вказівки. І, в принципі, за скільки років так і було. Проходить кілька років, після реорганізації я знову вимушена шукати роботу. Ось я у нового роботодавця, він задає мені знову те ж саме питання, і я відповідаю, що не зможу вигадувати ваші доручення, вгадувати по згину вашої брови. На що отримую наступну відповідь. А я б хотіла, щоб ти вгадувала мої бажання. Це буде свідчити про твій високий професіоналізм. Якщо ти цього не хочеш, значить ти недостатньо стараєшся. Е, ну, я починаю відчувати щось таке, що мені сказали щось на токсичному. Е, на той час в розгарі був коронавірус, дуже багато моїх знайомих тяжко перехворіли, декого вже нема в живих. І я задаю питання про коронавірус, що вони роблять з працівниками, коли ті захворіли. На що отримую відповідь, що я не вірю в коронавірус, це всесвітня змова. І ті, хто стверджують, що в них коронавірус, долучаються до всесвітньої змови. У нас ще ніхто тут не хворів, і ми приходимо на роботу у будь-якому стані. Проходить кілька тижнів, я знаходжу нового роботодавця, в якого не було таких приколів, і в якого я доволі успішно пропрацювала. Тобто ця фраза стала такою візиткою, перевіркою на адекватність роботодавців. Тобто не всі однакові, не слід всіх терпіти, якщо є вибір.